Всіх вітаю! Сьогодні на огляді цікава покупка, яку я недавно здійснив. Це устілки з підігрівом. Працюють від Power Bank, робоча напруга становить 5 вольтів. Сила струму 2 ампери. Устілки мають універсальний розмір від 35 до 45. Ви можете обрізати їх за допомогою ножиць до потрібного розміру. Матеріал композиційне волокно, присутнє вуглецеве волокно. Температура нагріву приблизно від 40 до 50 градусів Цельсія. Все залежить від навколишнього середовища. Від устілок йде два коротких шнури 20 см завдовжки. До них підключається загальний шнур живлення з виходом USB для підключення до Power Bank. Довжина загального шнура становить 1,5 метра. Для нормальної роботи ваш Power Bank має видавати мінімум 2 ампери. Після під'єднання через 3-5 хвилин вже відчувається тепло. Продукт повністю робочий, буде корисним для людей сидячих професій, в дорозі, туризмі, на риболовлі тощо. Ради цікавості вимірюю силу струму, яку споживають устілки. Видно, що при напрузі 5 вольтів сила струму приблизно становить 1,35 ампера. Я купував дані устілки за 2 долари 79 центів. Можливо, багато хто цікавився таким продуктом, проте не знав, чи він взагалі робочий. Точно можу сказати, що робочий, але наскільки довго вистачить, не знаю. На цьому все. Всім гарного дня або іншого часу доби.